Ні, так ви розумієте, цей водій мене набрав, каже, ну, каже, що я хочу зробити рекламу. Заплатив мені 300 євро і каже: "Ну а що я можу заробляти, якщо я хочу таку зарплату 150 євро, то я можу заплатити ці 300 євро за рекламу". То я кажу: "Ну то добре, не проблема, хочете, вкидуйте гроші на карточку, і я зроблю рекламу". І він каже, що він працював до цього, типу, за 135, по-моєму, євро. І почув там від когось, що є 100, за 150. І він каже: "Я хочу 150, я 135 євро отримував, тепер я хочу 150. Тому кошти в мене є". Каже, я не п'ю, не курю, не витрачаю, у мене, в принципі, грошей вистачає. 300 євро мені скинув і сказав: "Робіть рекламу". Я от реально зробив рекламу, що він шукає роботу на бусі за 150 євро днювки. Причому, ну, оплата тупо за кожен день. Я ж кажу, 2 місяці, це у нас 60 днів, по 150 євро. Ну, взагалі бомба. Я рахую, що думаю, що таких водіїв по-любому повинні знайти і по-любому таку зарплату заплатити. Так що думаю,